Ну ось, і оком не моргнуло, а вже і літо промайнуло, і незвичайний перший день осінній дзвінком скликає родину гімназійну. Ласкаво просимо в світ знань і відкриттів, і учнів, і батьків, і вчителів. Всім нам бажаю миру й перемоги. Нехай у ворога звучать тривоги, хай рік навчальний буде переможним. Зі святом всіх! Вірю, все здолаємо, все зможемо.
Ой-ой-ой-ой-ой, двома словами і не передати, що нас попереду чекає. Недоспані ночі, формули, правила, карти, задачі, контрольні, диктанти, рівняння, вірші на пам'ять, есе, а ще й перше кохання, приклади, твори, вправи, конспекти, репетитори, друзі, проєкти, стрибки в висоту, в довжину, в ширину. І все це на голову учня одну.
Але, на щастя, пам'ятають вчителі, як вчили в школі і були малі. І що до знань важка дорога. Та вчителі у нас від Бога і забувають всі безсонні ночі, коли, мов зорі, сяють учнів очі. Тому й співпраця наша завжди плідна, і перешкоди на шляху до знань здолаєм гідно.
Ну що ж, готуємося на старт. Навчальний рік сьогодні починається. У школі ви здобудете той гарт, що у житті знаннями називається. Тримаємо душу, тіло і розум у формі. Будьмо сильні, стильні і здорові. Руханка та біг, і ми у нормі. Спортивні учні вчителі то люди гонорові.
А я вам хочу, друзі, побажати всього, що кожен прагне, завжди здобувати. В школі енергії набратись, гарно вчитись і навчатись. Бо школа – це майбутнє наше. Про це, друзі, пам'ятайте завжди.
Учень і учитель нині, як земля і вода єдині. Тож зичу відкриттів багато, щоб в школу йшли ви, як на свято. Скоріш в дорогу знань рушаймо, двері в класи відчиняймо і навчаймось, і навчаймо.
Зі святом знань хай лунає дзвінок, діти й вчителі, чимдуж до класу. Усе в нас цього року буде ок. Переможно, прикольно, круто і класно.